Українцям у Норвегії змінили виплати та вимоги до проживання. Тепер українці, які мешкають у Норвегії, стикаються зі змінами у правилах. Уряд посилив діючі правила, щоб контролювати імміграцію і інтеграцію українських біженців. І деякі зміни включають скорочення або скасування виплат і нові вимоги до отримання фінансової допомоги. Про це та інше, що стосується українських біженців у Норвегії, поговоримо у цьому відео. Лайкимо поки що не ставте, додивитеся потім поставите, але підписатися я вас прошу вже зараз, щоб потім не забути. На цьому дякую, влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Відомо, що з двадцять дев'ятого січня двадцять четвертого року українцям, які проживають у приватному житлі у Норвегії, надається менше фінансової допомоги. Держава також перестала покривати витрати, пов'язані з домашніми тваринами для мешканців центрів прийому біженців. Однак українці, які вже живуть у центрах з домашніми тваринами, можуть продовжувати їх тримати. Крім того, українці мають працювати принаймні п'ятнадцять годин на тиждень, щоб забезпечити себе і сприяти економіці Норвегії. Без знання мови можна працювати електриком, механіком, співробітником із виробництва, вантажником, водієм, зварювальником і так далі. Також українці можуть працювати покоївками, помічниками у портах чи офіціантами. Головна перевага – у Норвегії на цих посадах також досить високі зарплати. А ще у Норвегії оголосили про припинення надання тимчасового альтернативного житла українцям. Це означає, що українцям, які вибрали проживання у приватному житлі, а не в центрі прийому біженців, більше не надаватиметься фінансова допомога. На додачу до цього, визнаючи потенціал українських біженців для створення робочої сили, так би мовити, Норвегія хоче підштовхнути їх до роботи в країні і забезпечення самих себе. Що потрібно знати українцю, щоб працювати в Норвегії? Оптимальний вік для працевлаштування – до сорока п'яти років, бажана наявність відповідної освіти, класно, якщо є досвід роботи від одного року на аналогічній посаді, підтверджений документально. Це може бути практика або робота на фермах Данії, Німеччини, Норвегії, може бути фото, підтвердження, може бути рекомендаційний лист. Також сприятливим фактором є хороша розмовна англійська. Щоб це підтвердити, сертифікат не вимагається. Сумарний робочий час не має перевищувати сорока годин на тиждень. Усі, хто працює в Норвегії, мають право на оплачувану відпустку тривалістю двадцять п'ять робочих днів на рік. Робочими днями вважаються усі дні, крім неділі і загальноприйнятих свят. Щодо отримання захисту у Норвегії, необхідно зареєструватись у Національному центрі реєстрації або пунктах реєстрації поліції у певних містах країни. Реєстрація обов'язкова для отримання місця у притулку для біженців. Тимчасовий захист надає право українцям на працевлаштування, освіту, соціальну підтримку, відвідування курсів з вивчення норвезької мови і медичне обслуговування.
Для отримання доступу до медичних послуг в Норвегії ви повинні зареєструватися шукачем притулку. Після реєстрації вам буде надано ідентифікаційний код під назвою Д-номер. Д-номери можна використовувати для доступу до електронних комп'ютерних систем, які містять інформацію про стан вашого здоров'я. Далі наведу кілька поширених запитань і відповіді на них, можливо, вам буде цікаво. Яка віра у норвежців? Державною релігією в Норвегії є лютеранство. Інші релігії також існують серед людей, але в меншій кількості. Державній церкві Норвегії належить майже сімдесят дев'ять відсотків євангелічно-лютеранських церков. З тисячного року до тисяча сто п'ятдесятого року тривав процес християнізації Норвегії, організований завдяки місіонерам. Як одягатися в Норвегії? Норвегія досить прохолодна країна, з огляду на особливості клімату, одяг для Норвегії повинен бути мембранним і водонепроникним. Так у джинсах може і буде зручніше гуляти, їздити на екскурсії, але після відвідування водоспаду ви ризикуєте проходити до кінця дня у мокрих штанях, і дощовик тут не допоможе. Ще один важливий принцип для одягу в Норвегії – це багатошаровість. Який клімат у Норвегії? Більша частина території Норвегії лежить у помірному кліматичному поясі. Помірні повітряні маси переважають цілий рік. Тут присутні значні сезонні коливання температури повітря, тут відносно тепла зима з нестійкою погодою, штормовими вітрами і можливий сніговий покрив. Середня температура взимку становить до мінус десяти градусів. Наприклад, в Осло, столиці Норвегії, середня температура в зимові місяці становить мінус чотири, а на півночі Норвегії зима більш сувора із середнім показником мінус двадцять градусів за Цельсієм. Територія Норвегії майже повністю вкрита горами, а сніг тут лежить із листопада аж до травня. У гірській місцевості вдень від плюс дев'яти градусів за Цельсієм до плюс тринадцяти. Сезон, який починається із середини червня до кінця серпня, вважається елітним. Його плюси – це тепла погода, довгий день і величезний вибір занять. Мінуси – найвищі ціни, проблеми з орендою, бо всі місця зайняті, а також море людей навколо. Липень до того ж дуже популярний період для подорожей по Норвегії не тільки серед туристів, а й серед самих норвежців. У липні стовпчик термометра піднімається до плюс двадцяти одного градусу за Цельсієм. У центральних областях країни тепліше, ніж на півдні. На заході максимальна температура в районі плюс вісімнадцяти, а в гірській місцевості вдень від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм.
Чому варто, в принципі, хоча б колись поїхати до Норвегії? Тому що там чудові краєвиди, скелі, фьорди, океан, гірські вершини, водоспади і льодовики – все це є в одній країні. До того ж, тут дзеркально чиста вода і свіже повітря. Усім, хто любить активний відпочинок, природу і гори, тут обов'язково сподобається. Білі ночі тут тривають від шістнадцятого травня до двадцять сьомого липня, а полярна ніч від двадцять п'ятого листопада до шістнадцятого січня. То зустрічається багато різних видів птахів. Скільки грошей потрібно для життя в Норвегії? Для комфортного життя в Норвегії родині з двох осіб необхідно мати бюджет від трьох до трьох з половиною тисяч євро на місяць. Звісно, що у кожного запити різні, ну але це така базова цифра. Щодо медицини в Норвегії, то існують тут державні та приватні системи охорони здоров'я. А щодо мови, то офіційні мови Норвегії – це норвезька, саамська та квенська, а мови меншин – це ромська, шведська, фінська і навіть російська. Серед головних іноземних мов переважає англійська – понад вісімдесят відсотків, але також зустрічається французька, німецька, шведська, фінська і російська. Що не можна ввозити в Норвегію? Із того, що заборонено ввозити до Норвегії, можна згадати зброю, наркотики, деякі медикаменти без відповідних дозволів митних органів і рецептурного супроводу. І не можна ввозити сире м'ясо, свіжі овочі та молочні продукти. Що їдять в Норвегії? У східній частині Норвегії улюблені наїдки – це страви зі свинини, ребер, сосиски, тефтелі. На західному узбережжі людям подобаються більше в'ялені баранячі ребра. Також вам може бути цікаво дізнатися, що для того, щоб отримати мінімальну пенсію в Норвегії, потрібно не менше трьох років стажу. Але для стовідсоткової пенсії треба сорок років стажу. Якщо ви це відео дивитеся із Норвегії і маєте що додати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Тепер можете з чистою совістю поставити йому лайк. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео на каналі Ільїнойс.